шістнадцять онуків, декілька гектарів городу, велике хазяйство, допомога односельчанам та волонтерство. Усе це не про декількох людей, а про одну жінку. Антоніна Московчук – справжня подільська супервумен, адже може встигнути геть усе.
Це вже, напевно, в крові, бо я постійно на таких роботах постійно. Відколи я закінчила технікум, я кругом робила на такій роботі. То зоотехнік, то зооферма, то бухгалтер, то землепорядник, то голова, а тепер вже й староста. То постійно моє життя пройшло в роботі, в русі, вже до мене всі привикли й вдома, що пішла на цілий день і нема, це вже <laughs> на роботі я.
Ранок Антоніни починається вдосвіта, адже має свиней та трьох корів. Коли худоба доглянута, жінка поспішає на роботу. Там вона очолює старостинський округ, тож справ на день вистачає.
Роботу свою люблю. Якби не любила, мабуть, не робила. А так, хоч буває, деколи кажу, що вже не треба робити, вже треба лишати, вдома сидіти, але не раз думаю, та що ж я буду вдома робити? Таке треба йти до людей.
Після роботи жінка поспішає до своїх онуків. В неї їх аж шістнадцять. Живуть діти Антоніни на одній вулиці, тож в гості один до одного ходять часто. Жінка каже, для неї родина – це найбільше натхнення.
Всім допомогти. Стараюся, і нема ділити наші, ваші, як то казав, у нас всі однакові, і стараюся кожному щось допомогти.
Поміж щільним графіком жінка має час на городні справи. У неї в підпорядкуванні півтора гектара землі. Обробляють його спільно, усією великою родиною. Адже їхній головний девіз – допомагати один одному.
Ми засіваємо шістдесят сотень, засіяли пшениці цей рік на зиму, сорок сотень люцерки для худоби, і то картопля, буряк, таке все. Без дітей я його скільки не тримала, напевно, і не обробляла, так? Ми всі разом дружно маємо свій транспорт, трактора маємо свої, все ми самі працюємо.
Допомагає жінка не тільки односельчанам, а й військовим. Влаштовує різні благодійні заходи. Син Антоніни захищає Україну, тож вона точно знає, наскільки військовим необхідне спорядження. У планах жінки проведення ще декількох заходів найближчим часом. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».